Мої вітання. З вами, як завжди, у цій порі Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Сьогодні мова йтиме про таке. Уроки цивільної оборони для школярів і трударів. Ювілейне свято у першій школі. Мерія звітує про місця відпочинку для кременчужан. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Кременчук – місто потужної промисловості та неабиякої квітучості. Мешканці міста стверджують, що саме такої доглянутості Кременчук зазнав за каденції Олега Бабаєва. Втім, життя продовжується і не сидять на місці наступники загиблого міського голови. Із дня на день намагаються зробити місто ще кращим, яскравим і комфортним. Приблизно таким, як і сквер імені Олега Бабаєва. А яким парки та сквери мають бути, на думку кременчужан?
Хотелось бы, чтобы они еще лучше смотрелись, чем этот парк. Ну, вот это, я думаю, только начало. Город у нас красивый, большой, перспективный, очень много молодежи. Хотелось бы, чтобы обустроилось так.
Очень хочется, чтобы міський сад, чтобы задум, который вкладывал тоже в него Олег Меданович, чтобы он был осуществлен. И не только этот мест. Все парки наши должны равняться вот на сквер.
Все хорошо, чистенько, уютно, поэтому мне все нравится.
Ну, наверное, побольше лавочек и чтобы не мусорили. Чисто не там, где убирают, а там, где не мусорят.
Было бы хорошо, если бы во всех парках была такая же красивая плитка, благоустроенные скверики, лавочки.
Щоб на них не крали і не розкрадали бюджет.
Ну, якби сквер виглядав, так як оцей сквер виглядав. І щоб все було, щоб дітки гуляли, гралися. І ми відпочивали.
Аккуратные, чистые, благоустроенные. И вот имели, ну, такой современный вид.
Я би хотів би їх бачити ще лучшими даже.
Хотілося б, щоб в нашому місті було побільше таких скверів. Гарних, дуже красивих. Люди, які приїжджають до нашого міста, дуже хвалять. Ну, взагалі, наші парки, наше місце і цей особливо.
Вы же были в других городах, видели, какие там парки? В Одессе, в Киеве, в Ялте. Вот. Такого же уровня хотелось бы парк видеть и в нашем городе.
Мы желаем, чтобы наши дети, бабушки и мы сами наслаждались всеми окрестностями, получали удовольствие, даже чтобы голубям было весело, их кормили, понимаете, с руки, <laughs> чтобы было чисто и хороший воздух, фонтаны.
І у продовження черговий випуск рубрики «Мерія звітує». Гість нашої студії, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Доброго дня, Вікторе Васильовичу.
Доброго дня.
Сьогодні у нас мова піде про зони відпочинку наших кременчужан, а саме про парки та сквери. Скажіть, будь ласка, де сьогодні наші мешканці міста можуть провести вільний час і що у міської влади є на сьогодні у планах?
Одним із таких дуже улюблених місць відпочинку кременчужан за останні Півтора року, мабуть, це є сквер на сьогоднішній день уже імені Олега Бабаєва, який ми почали реконструювати 2 роки тому. Проведена заміна тротуарної плитки, освітлення, поливу, там ростуть дуже красиві квіти. Одним з головних таких елементів є цвітомузикальний фонтан. Завжди там і в будні дні, і на вихідні дуже багато відпочиваючих. На жаль, за те, що фінансування було дуже нестабільним останні 2 роки, нам не вдалося завершити цей проєкт в остаточному вигляді. В остаточному вигляді він повинен продовжуватись до вулиці Миколи Залудяка. В цьому сезоні завершимо повністю реконструкцію, вже закуплені в повному об'ємі матеріали до вулиці 29 вересня. А повністю проєкт обов'язково закінчимо наступного року.
Дякую. Зовсім нещодавно ми були свідками відкриття найбільшого у нашому місті дитячого майданчика у сквері Сосновий. Скажіть, будь ласка, що ви можете прокоментувати з цього приводу, адже територія стала більш доглянутою і розширила свої кордони.
Весною під час об'їзду міста з участю мера, з участю народного депутата було вирішено продовжити реконструкцію другої черги цього чудового скверу. Частина цього скверу була просто відгорожена тином, і з територією повинно було щось робити. Саме цю функцію взяв на себе Юрій Шаповалов, народний депутат, і він з честю виконав це завдання. Неділю тому ми відкрили чудовий дитячий майданчик, який є прикладом для всіх інших. Це найкращий на сьогоднішній день майданчик, який є в місті Кременчуці. Обов'язково восени ми досадимо там сосни і продовжимо реконструкцію. Я думаю, що наступного року це буде теж таке дуже чудове місце в нагірній частині, де зможуть відпочивати кременчужани.
Вікторе Васильовичу, у нашому місті є два парки – Придніпровський і воїнів-інтернаціоналістів, у яких також останніми роками проводяться певні роботи з реконструкції. Скажіть, будь ласка, які плани у міської влади стосовно цих об'єктів на майбутнє?
Вже другий рік проводяться там роботи. В Придніпровському парку там замінене мощення, зроблене освітлення. Цього року, незважаючи на фінансування скрутне, яке є, ми маємо наміри продовжити цю доріжку до Дніпра і завершити ремонтні роботи саме от в цьому куточку. Що стосується парку воїнів-інтернаціоналістів на Молодіжному, там треба реконструювати і центральну алею, там треба відновити освітлення, там треба встановити лавочки, там треба встановити урни для сміття. Там, вибачте, треба встановити і туалет, тому що його там нема поруч. Все це заплановано, і ми маємо наміри це робити і за бюджетні кошти, а також за кошти меценатів і кандидатів в народні депутати, і народних депутатів, які виявили бажання в цьому прийняти участь.
Досить давно тривають роботи відновлювання у міському саду. Прокоментуйте, будь ласка, яка там зараз ситуація.
Проведено очищення озера, яке було улюбленим місцем відпочинку кременчужан. Зараз продовжуються роботи по укріпленню берега біля цього озера, створюються малі архітектурні форми. І в цьому році там буде зі сторони вулиці 60 років продовжена оздоблювальні роботи, і буде зроблений такий паркан і такий чудова альтанка така на вході. Все це вдасться зробити ще цього року. А далі ми маємо намір відновити фонтан, який там був, доріжки, які там були, освітлення, зробити автоматичний полив і так далі. Що стосується міського саду, то це дуже історичне місце і є багато фактів і багато документації, які розказують нам, який цей парк був ще 100 років тому і більше. Тому ми будемо намагатися зробити його реконструкцію так, щоб він нагадував от ті історичні події, які були.
Дуже добре, що при реконструкції міського саду враховується його історичне минуле і планується наближення до його історичного вигляду. Скажіть, будь ласка, чи є у нашому місті ще якісь об'єкти із цікавою історією?
Парк Котлова на Раківці. Було дуже багато звернення мешканців цього мікрорайону, що там нема зони відпочинку, і цей парк Котлова був раніше на балансі вагонобудівного заводу. 2 роки тому він переданий на баланс комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». І, до речі, сьогодні там почались активні роботи за активною участю Крюківської районної ради по відновленню цього парку і по приведенню його до ладу вже до Дня міста. Там зараз будуть початі ремонтні роботи по ремонту входу центральної алеї, і ми обов'язково відновимо там теж електропостачання, фонтан, який є, і я думаю, що наступного року ми зусиллями теж і вагонобудівного заводу, і бюджетних коштів за рахунок такого співфінансування обов'язково відновимо цей парк, який теж історично дуже схожий на французькі проекти, і він буде чудовою прикрасою цього мікрорайону і міста Кременчука взагалі.
До генерального прибирання міста ще 3 тижні, але щоб підійти до нього підготовленими, збиратися необхідно вже зараз. Секрети вдалого і продуктивного суботника далі у сюжеті.
Історія скверу «Театральний» розпочалася ще у 2011 році. На його місці планувалось побудувати гаражі. Та зусиллями містян і мера міста Олега Бабаєва ділянку врятували від забудов. На першому ж суботнику, організованому очільником міста Пустирна Гагаріна, засадили деревами.
Когда-то эта территория планировалась под большую-большую застройку. Но мы сумели отвоевать этот участок, и теперь регулярно, с периодичностью 2 раза в год, это весна и осень, мы производим здесь подсадку деревьев, кустарников цветущим.
Традиція проведення суботників дуже сподобалась жителям мікрорайона. Вони оцінили позитивні зміни біля своїх будинків. Так, з кожним разом на толоку збиралося все більше людей.
Вот когда не стало Бабаева, закрались сомнения в наши сердца и в наши головы, что вот эта прекрасная традиция может угаснуть. И когда сегодня сказали, что субботник будет, то хочется поблагодарить от имени всех людей нашего города. Я думаю, что субботник будет проходить не только в нашем дворе, а во всех дворах. Хочется поблагодарить Шаповалова за то, что поддерживает традиции, прекрасные традиции, начатые нашим мэром.
Ми запитали Наталю Васильівну, що необхідно робити, аби толока проходила продуктивно.
Тем людям, которые еще не пробовали проводить таких субботников у себя во дворах, я порекомендую не бояться. Достаточно пройти по самому близкому кругу, как это делали мы, своих знакомых. Приходят свои люди, и потом медленно, уверенно, с окон, что вы делаете, иди и помогай, и будешь знать, что делать. А когда это входит уже в какую-то традицию, не надо особо никого звать. Объявление, и люди собираются. Накануне субботника обычно мы делаем так. Вот это наша группа инициативная, там 3, 4, 5 человек. Мы уже проходим, мы знаем, какие у нас существуют потребности в нашем дворе, в ремонте, в подсадке деревьев. И уже заранее планируем, что мы смогли бы сделать своими силами, а что-то может и попросить. Вот для этого мы обращаемся к нашему депутату райсовета и идем в наш ЖКО, и с их помощью решаем вопросы и материалов каких-то, и инструмента, и особенно посадочного материала. Поэтому не надо бояться, надо просто начинать что-то делать.
Тож до генерального прибирання міста потрібно розпочати готуватися вже сьогодні. І тоді 11 жовтня принесе багато результатів, і наше місто стане ще кращим.
Навчання з питань цивільного захисту проходять і в освітніх закладах міста. Зокрема, учні 4-го ліцею сьогодні набули практичних навичок дій в умовах надзвичайної ситуації. Разом з ліцеїстами до підвалу навчального закладу евакуювалася і Вікторія Пальчик.
На уроках школярі дізналися, якими бувають сигнали оповіщення населення про надзвичайну ситуацію. На практиці вчилися правильно одягати протигаз.
Гази.
Дівчата виготовляли елементарні засоби індивідуального захисту – ватно-марлеві пов'язки.
Її можна зробити як за допомогою голки, так і без допомоги, ну, голки або чогось іншого. Це не дуже важко, і кожен може зробити таку пов'язку.
Вдома в аптечці повинна бути така маска. І не одна, а бажано їх, щоб було декілька.
Бригада карети швидкої допомоги показала старшокласникам, як правильно робити штучне дихання та масаж серця на тренажері. Юні сміливці мали змогу зробити це самостійно.
А, я понял. Це мінімум. Все, я погнал туда-туда. Давайте.
2 и 30 раз. Раз, два и 30.
Все, он живой.
За сигналом «Повітряна тривога» колектив навчального закладу діяв як налагоджений механізм.
Ірина Ігорівна, отримано сигнал «Повітряна тривога» по навчанню.
Сигнал повітряної тривоги отримано. Дію згідно інструкції.
Геннадію Федоровичу, отримано сигнал «Повітряна тривога». Ми діємо згідно інструкції.
Любов Василівна, доповідаю. Водо- і електропостачання в навчальному закладі перекрито.
Як тільки пролунало кілька шкільних дзвінків, почалася евакуація учнів.
Діти, прозвучало декілька дзвінків, це означає повітряна тривога. Взяли свої верхні речі і телефон, все залишаємо на парті. Ростіку, я дуже прошу тебе, закрий вікно щільно. Так, я вимикаю електроприлади всі. Організовано і швидко шикуємося по два. Ми спускаємося з вами у підвал. Я беру водичку вам, хто захоче пити, і засоби індивідуального захисту. Організовано.
Всім дякую, всі зберігають спокій і потім спокійно виходять, так як скаже Тетяна Петрівна. Доброго дня! Я дякую вам всім за роботу сьогодні, за те, що ви сумирно себе поводили. Сьогодні всім нормально себе почувають? Нікому не було страшно? Нікого не обідали? Спасибі велике. Я дякую всім, хто прийняв участь у наших навчаннях. Дай Боже, що це були навчання, а не справжнє життя. І щоб вам не прийшлося ховатися. Виходимо.
Переконавшись, що протигазів вистачить на всіх, і я змогла згадати навички, набуті ще у школі. І журналісти Кременчуцьких новин впевнилися в тому, що четвертий ліцей до дій в надзвичайних ситуаціях готовий. Наш висновок щодо рівня підготовки колективу ліцею номер 4 підтвердив і фахівець з питань цивільного захисту, який спостерігав за проведенням навчань.
Ви самі бачили, що учні діяли і викладачі дуже професійно. Учні також були організовані і за 4,5 хвилини учні зайняли свої місця, де їм було відведено для укриття.
Завтра Кременчуцька загальноосвітня школа номер 1 відзначатиме сторіччя заснування. Ювіляри, учнівські і педагогічні колективи вже приймають вітання і подарунки. Який презент отримали освітянські довгожителі від народного депутата України Юрія Шаповалова, знає Олександр Демиденко.
Для учнів і педагогів у шкільній їдальні встановили фонтанчик для пиття з системою очистки води. Фільтрація зворотного осмосу дозволить вживати чисту і корисну воду без кип'ятіння. Першими водичку на смак перевірила група подовженого дня.
Звичайно, нашій школі дуже потрібен питний фонтанчик. Ми вдячні народному депутатові Юрію Шаповалову за такий дарунок напередодні свята школи. Всі ми знаємо, що сторіччя школи будемо святкувати завтра. Тепер дітки мають змогу в будь-який час підійти, напитися свіжої питної води.
Перша школа має спортивне спрямування. Тут виховують майбутніх футболістів. Для спортсменів, як відомо, збалансований режим пиття є дуже важливим.
Я представитель футбольного класса, и каждый день, приходя после тренировки в школу, мы хотим пить, и не всегда получается покупать в буфете воду, и поэтому мы имеем такую прекрасную возможность пить воду из нашего фонтана.
И я считаю, что это будет хорошая питьевая вода, которую мы сможем каждый раз после тренировки употреблять.
В нашій школі навчається 878 учнів. Так, не всі мають можливість до класу купити кулер з чистою питтєвою водою, тому це дуже гарна можливість.
Організм людини на 80% складається із води, тож її якість напряму впливає на фізичне здоров'я. Для нормального росту та розвитку дитячого організму необхідна чиста питна вода.
Десятки років школа не має чистої, хорошої питної води. Діти обходяться тими запасами, які їм дають батьки. В кожному класі ми привозну воду за рахунок батьків теж придбаємо, але я хочу сказати, що централізована вода, якщо буде це питний фонтанчик, і це буде він у нас постійно, це дуже велике, велике підспор'я репродуктивному здоров'ю нації України. Як, звісно, малюки, їм пити треба кожного дня, і чим більше, тим краще. І ми, звичайно, дуже вдячні нашому народному депутатові. Ну, враховуючи те, що у нас 6 футбольних класів, і вони дуже рухливі і активні, і кількість води, яку вони споживають, дуже велика, велике йому за це спасибі.
Найкраще дітям такий курс обрав для себе Юрій Шаповалов.
І про погоду. П'ятниця обіцяє бути малохмарною, без істотних опадів. Як стверджують синоптики Полтавського гідрометеоцентру, температура повітря вночі становитиме 3-8 градусів. Вдень підніметься до 21 із позначкою плюс. Дзвінків від наших постійних телеглядачів чекаємо за редакційним номером 78 08 18. До зустрічі на телеканалі Лтава і знайте, що краса природи породжує у нас потребу кохати.